Абоненти державної Криворіжтеплоцентралі, підпорядкованої НАК «Нафтогаз України», опинилися в льодяній пастці. Опалювальний сезон у Кривому Розі стартував ще 21 листопада. Але абоненти цього горе-підприємства вже майже місяць чекають на обіцяне опалення. Термін, до якого Криворіжтеплоцентраль обіцяла його ввімкнути, а саме 8 грудня, давно минув. А сім'ї з маленькими дітьми та пенсіонери досі в холодних оселях. Температура в оселях ледь сягає 10 градусів, у деяких квартирах і того менше. Через низький тиск у системі теплоносій до багатьох батарей просто не доходить. Люди змушені спати одягненими, накриватися трьома ковдрами, грітися пляшками з гарячою водою і вмикати обігрівачі, хоча платити за електроенергію багатьом не по кишені.
Равносильно, що коло під'їзду візьміться за трубу, те в моїй квартирі 5-6 градусів тепла. Як? Можна? Шапка, три кофті, три одіяла на мені. Все. Отоплення, яке отоплення? Включаєш обогріватель, це буквально на 5 минут.
У таких умовах не лише неможливо жити, а й просто залишатися здоровим, зазначає пані Валентина, що мешкає по вулиці Єгора Біркуна, 8. Її будинок, за статистикою державної теплоцентралі, вже підключений до теплоносія. Попри те, що від російської атаки постраждала зовнішня частина будинку, наразі ж ворог завівся прямо в її оселі. Через відсутність нормального теплопостачання у квартирі 15 градусів і на стінах постійно з'являється пліснява. Через постійний холод почали руйнуватися шпалери, псуватися меблі та інші елементи інтер'єру.
Мерзнем, мерзнем, а вважається, зараховують, що у нас опалення вже включено. Ми зверталися і в теплоцентраль, і кругом зверталися. Ну, так воно все на місці і стоїть.
Люди не можуть жити в таких умовах, тим більше, що серед мешканців є діти та пенсіонери. Разом з небайдужою мешканкою будинку, пані Світланою, ми спробували звернутися до Криворіжтеплоцентралі. А зараз ми зателефонуємо на гарячу лінію Криворізької теплоцентралі, яка, за їх словами, повинна працювати цілодобово.
Ви телефонуєте зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Ну ось тут одні обіцянки. У Криворізької теплоцентралі гаряча лінія працює так, як і батареї. Люди обурені тим, що теплоцентраль не виконує своїх обов'язків, а гаряча лінія підприємства майже не працює. Якщо все ж таки вдасться дозвонитися, то людям радять звернутися до житлових кооперативів, які не мають жодного стосунку до проблем з низьким тиском у системі, за яку відповідає саме теплоцентраль.
Потерпаємо ми від холоду і дуже сиро. Вологі стіни, лізе пліснява, і це вже був зроблений в нас ремонт, тому що тут просто неможливо було жити. У нас є подача, нам так кажуть, тепла немає.
Ну, вже нам нарахували.
Люди побоюються, що якщо ситуація не зміниться, це може призвести до серйозних аварій на комунікаціях, і тоді відновити подачу тепла стане ще складніше. Станом на 13 грудня, за словами Василя Володіна, члена правління НАК «Нафтогаз України», підключили до опалення 1738 будинків з 1956. Тобто досі без усілякого опалення залишаються 218 будинків. А як опалюються ті, що підключені, ми з вами побачили. Надія помирає останньою, тож абоненти державної теплоцентралі сподіваються, що врешті-решт підприємство виконає свої обіцянки. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.